Щонайменше 29 років стажу потрібно, щоб вийти на пенсію за віком у 2022 році. Залежно від зарплати, надбавок та кількості відпрацьованих років, людям нараховують різні суми щомісячних виплат. Є також певні категорії пенсіонерів, які при виході на пенсію можуть отримати разову грошову допомогу у розмірі 10 пенсій.
Варто зазначити, що особам, які працювали в освіті, в охороні здоров'я, соціального забезпеченні, призначається грошова допомога в розмірі 10 пенсій. За яких умов вона призначається? Коли людина виходить на пенсію за віком, при досягненні пенсійного віку, вперше, раніше ніяка пенсія не призначалася, на день досягнення пенсійного віку вона працює в закладах державної і комунальної форми власності і має необхідний напрацьований стаж на посадах, що дає право на пенсію за вислугу років.
Тернополяни зізнаються, навіть пропрацювавши усе життя на державній роботі, сподіваються на більші виплати. Бо з того, що отримують, достатньо хіба на базові витрати.
Комуналька, на ліки навіть питання нема. Я лічуся на око одне. На одне. 5 тисяч око, навіть на одне око не вистачає, щоб місяць пройти.
Це ліки на око одне.
Так. Укол один 4 тисячі, плюс каплі 600. От маєте тобі вся пенсія.
А ще їжа, так? Ще щось за комуналку?
А то вже ні, а на що їсти? Їсти вже не треба. За комунальну платити вже не треба. Може, держава мені простить.
Трачимо на що? На їдло, на комунальні послуги. І ото на все, що вистачає. І все. Ну, на чим зараз економиш? На здоров'ї не зекономиш, на хлібові не зекономиш. Тепер війна. І треба допомогти армії. І от такі проблеми.
Більшість кажуть, доводиться економити.
Ми так використовуємо свої гроші, пенсію, щоб нам на все хватало потрошки. І на м'яско, на продукти, на всякі, на інші потреби. Ну що, погуляти, десь сходити на виставу. Вот. Так що ну, ми не жаліємося. Нам як
А хотілося б більше?
хотілося б більше, могло бися кудись поїхати, літом відпочити десь. Ну, зараз перепона, бо війна, так що зараз не до того, то терпимо.
Я учасник бойових дій, полковник запасу Збройних Українських сил. Відслужив за батьківщину, зараз віддихаємо. Слава Богу, на ногах.
Економія, яка може. У мене є син, який допомагає мені, коли треба. Але я в основному не використовую його, так можна сказати.
Зазначимо, пенсії українцям перераховують щороку. Востаннє індексацію робили на початку жовтня цього року. З першого числа виплати зросли у людей старших за 70 років та у тих, хто має великий страховий стаж. Зокрема, чоловіки не менш як 35 років, жінки не менш як 30 років.